Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і тема сьогоднішнього відео особисто мене дуже цікавить і бентежить водночас, тому що стосується вона міфів про духовний розвиток. Ми поспілкуємося із вами про те, що ви час від часу задаєте мені в запитах у моєму інстаграмі, тіктоці, да, в коментарях. Тобто обговоримо певні питання, які вас також цікавлять, ну, глядачів мого відео. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе мені як автору даних відео просувати мій контент в інтернет-просторі і допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо? Перший міф, який мене дуже дратує, і я потім поясню чому, звучить наступним чином. Магічні здібності – це дар чи прокляття? Дар чи прокляття? От звідки взагалі в нашому суспільстві гибнулася думка про те, що здібності будь-які можуть слугувати як прокляття? А я вам скажу звідки. Це наслідок спотворення уяви про наявність магічних здібностей. Хто спотворював це уявлення? Люди, які знімали фільми дуже сумнівного змісту, знімали програми, шоу. Да? Ну, ми всі знаємо наше відоме шоу про екстрасенсів. Ось, де людей сили виставляли фріками, да? І багато-багато-багато з'являлося в людей думок про те, що ну, якесь це дуже дивне, специфічне е, існування, перебуваючи людиною сили, да, і якось не дуже це все райдужно, ну, якесь прокляття на цих людях. А в чому полягає, власне кажучи, прокляття? Що воно в собі несе? Прокляття є, але не від здібностей, а від того, що людина, перебуваючи в стадії духовного сну і пробуджуючись від цього сну, отримує шоковий стан. Як це відбувалося в мене? Коли я вперше відчув в собі прояв своїх здібностей наповну, це як форма колапсу. Тебе як ставлять сніг на голову, і вся кров, яка є в твоєму тілі, вона притікає до голови, до мозку, і тобі боляче, боляче, і багато раз боляче. Це перша оця проклята стадія пробудження. Да, це болюча трансформація.
Але потім, коли людина починає усвідомлювати, що вона знаходилася в стадії сну, і все, що вона сприймала як правду, це насправді ілюзія, вона починає поглиблюватися в ці відчуття пробудження і розуміти, що наш світ на-, насправді не дуальний, він не ділиться на чорне і біле. І наш світ, в принципі, підлаштований під будь-яку форму існування. Ти тут можеш бути всім, чим захочеш вообще. От що тобі нравиться, ти і створюй. Ти тут творець. І ти створюєш. Тобто нам нав'язали думку про те, що людина з наявністю сили в собі отримує через цю силу не лише можливості, але й купу супроводжуючих проблем, що в результаті настільки спотворює життя, що сила сприймається як прокляття. Але ніякого прокляття немає. Більше того, хто там буде писати, що в фільмах показують правду чи щось таке, ну всі ми пам'ятаємо заїжджений сценарій, який абсолютно всюди пропихували, да, коли в якомусь заглушеному місці, богом забутому, якійсь, не знаю, там, забитій хаті помирає старенька жінка. І вона тримає свою дочку, онучку, да, кого вона там тримає за руку, і каже, я передаю тобі всі свої сили, і, ну ти повинна знати, що сили – це не лише велика відповідальність, це й дуже страшна діч, тому готуйся. Да? Тобто нам вже е, наперед давали установку про те, що якщо ти маєш щось більш вище за нас, звичайних людей, то готуйся до того, що твоє життя буде е, лайно. Вот. Отак це я скажу. Да. Це на рахунок питання дар чи прокляття. Прокляття! Жити все життя в забвенні. Жити все життя в ілюзії. І малесенька поправочка, прокляття, <laughs> прокляте состояние пробудження. Воно дійсно болюче. Це дуже болюча трансформація. Але коли ти включаєшся в цей процес, ти починаєш розвиватися, практикувати, от реально, серйозно практикувати свою практику, ти починаєш розуміти, наскільки цей світ цікавий, наскільки тут багато різних запахів, кольорів, наскільки ми обмежені в своїх можливостях цього світосприйняття. Де? Друге питання, дуже таке цікаве, стосується воно магів, відьом, чи то якихось чаклунів, відунів, духовних практиків. Да?
Цю форму висловлювання знають абсолютно всі, що духовна людина, практикуюча людина, дорівнює самотність. Да, оце заїжджена фраза «відьма завжди самотня». Це така стара жінка, яка доживає роки свого життя в самотності. Звідки з'явилася ось ця паттерна думка? Вона така стала з глибинних часів, коли е, конститут сім'ї був превише всього. Да? Оце середньовіччя, коли, е, ну це більше стосувалося, до речі, жінок, ніж чоловіків, бо тому що жінки по історії взагалі не, не повинні були бути самотніми. Да? Це там були якісь самотні відлюдники чоловіки, а жінки повинні були завжди бути в стосунках. І нам нав'язувалося з часів середньовіччя, що якщо ти не перебуваєш в стосунках, в тебе не сформована сімейна лінія життя, ти не маєш постійного партнера роками одного і того ж, да? То ти нещасний, ти самотній. Нам нав'язувалося, що якщо в тебе поруч із тобою немає ще якоїсь людини, з якою ти розділяєш побут, займаєшся сексом і вирішуєш побутові життєві питання, то ти нещасний, ти самотній. В чому полягає заблудження цього вислову і цієї думки? В тому, що духовна людина не відчуває стану самотності, їй кайфово бути на самоті. Да. Наприклад, в мене з моєї практики п'ять років мого життя пройшли в самотності. Я п'ять років був відлюдником. І я настільки кайфував від цього стану. І більше того, цей стан досі вирує в мені. Я не отримую задоволення, спілкуючись від люд... із людьми. Ні. Чому? Тому що коли ти починаєш відчувати себе, і ти починаєш відчувати те, хто ти, ти вже не дозволиш чинити із тобою так, як з тобою чинили до пробудження. Об тебе не зможуть люди обтирати ноги. Люди не зможуть попрікати твоєю присутністю чи якимись твоїми діями. І тут ми виходимо на другий е, етап цієї думки, що духовній людині, реальному практику, важко знайти те коло спілкування, в якому йому буде цікаво. Ну, не цікаво мені слухати про якісь ваші побутові проблеми. Ну, не цікаво мені, мені щиро не цікаво слухати про ваші болячки, про ваші борги чи ще щось. Мені не цікаво. У мене зовсім інший розвиток, зовсім інші сфери діяльності і зацікавленості. І мої думки заторкають зовсім інші теми, які от вас не цікавлять і мене. Тобто в колі оточення різних людей майстру важко знайти тих людей, які йому дійсно будуть цікаві.
Але давайте ось це слово самотній змінимо, да? Видотрансформуємо на самодостатній. Людина, яка не залежить від того, є хтось біля тебе чи немає, хтось підтримує тебе чи не підтримує, хтось розділяє твою позицію і думки чи не розділяє, а ти такий, який ти є. І ти собі не зраджуєш. І це самодостатність, а не самотність. Тому, знову ж таки, міф про те, що люди сили завжди самотні – ні. Це може бути усвідомлена дистан... дис... Це може бути усвідомлене дистанціювання від тих людей, які вам просто не цікаві. Але вам від цього не самотньо, тому що ви самодостатні, якщо ви все правильно робите. Да. Третє питання – це успіх. Да, успіх, як не дивно. В чому полягає підвох? Нас е, привчили до того, що люди сили е, завжди живуть розкішно. Але чомусь в результаті цієї думки спотворилося уявлення про духовність. Всі вважають, що якщо ти духовна людина, да, духовно розвиваєшся, то ти повинен демонструвати це наявністю фінансів. От якщо в тебе є гроші, да, якісь спотворені сумочки із цікавими брендами, речі дуже там дорогі, фотографії з дорогих відпочинків, то от ти духовно розвита людина, ти класний екстрасенс і так далі. А якщо в тебе немає коштів, ну яка твоя практика? Ну де ці гроші? Ти ж повинен для себе благо зробити, да? Я вам скажу, як екстрасенс і духовний практик, на початкових стадіях це працює. Да. На початкових стадіях ти вчишся притягувати в своє життя ті потоки, які гарантують тобі матеріальні блага. Потім а, ти зіштовхнешся з тими ситуаціями, в яких тобі доведеться а, розвивати не тільки матеріальне, але й духовне, те, що ми не бачимо на перший погляд. Як це може відбутися? Наприклад, в тебе трапиться сутичка із якимось е, більш сильним практиком, який як каталізатор змусить тебе підняти свою ледачу сраку і притягувати не лише потоки фінансів, а й потоки якихось сил, да, чотирьох стихій, це робота стихійна, змусить тебе вивчати кони світу, це теж не менш важливо. Да. Тому я хочу сказати, що практика гарантує вам фінансове благополуччя, якщо ви правильно практикуєте. Але є три умови, при яких це спрацьовує. Перша умова – це коли ви початково це почали робити, але ви збалансували розвиток свого матеріального положення з розвитком свого духовного положення. Друге, це коли ви звернулися за допомогою в матеріальному стані, да? Попросили когось дати вам цей матеріальний стан благополуччя. І третій, найкращий метод – це коли ви починаєте активно практикувати і самі залучати в своє життя ту енергію, яка вам гарантує благосне життя. Да. Всі ті люди, за якими ви спостерігаєте, яких вважаєте кумірами, богами, царями, да? Вони всі активно практикують. Вони в когось навчилися, знайшли собі якогось майстра, деякі це навіть і не приховують, і у відкриту кажуть про те, що вони практикують, і їхня практика є запорукою їхнього фінансового благополуччя. Да. Але головний мій меседж полягає в тому, що практика не дорівнює багатство фінансове. Ні. Духовність – це зовсім інше. Іноді в людини кармічно стоїть завдання прожити життя в злиднях, аби духовно напрацювати досвід цього життя, да, бідного в постійному а, скитанні по світу, в постійному а, пошуку прихистку і допомоги. Ось так. Але якщо ви правильно почали свою практику, блага у вас будуть. Да. І четвертий, це останній такий міф, який мені досить часто задають, між іншим, люди, які зверталися до мене з проханням навчати їх. Скажу передусім, я не навчаю, бо я не вчитель. Я можу наставляти і давати якісь поради, але це не навчання, тому що пораду можна використати як прислухаючись до неї, так і ігноруючи її. Тому я не навчаю і всім наперед кажу, що я не проводжу ніяких тренінгів, ніяких семінарів, курсів, оцих всіх ретритів, коучів і так далі. І це не моє. <laughs> Я, я не вчитель, я такий ідіот <laughs> єдинолічник, який свої знання не розкидує. Вот. А на рахунок бумерангу. От ну, мене постійно цікавило питання, звідки з'являється в людей такий стереотип. Ну, це якась цікава думка. Мене один спитав, ну думаю, ну мало які таргани в людини. Потім другий, третій, п'ятий. Виявляється, що раніше внаслідок а, Насильницької релігіалізації людей, да, вважалося, що якщо ти будеш практикувати якусь свою практику, і вона не буде відноситися до церкви, до релігії напряму, то це означає, що ти працюєш в якихось лихих намірах, і за це тобі буде обраточка. Бумеранг. Да? Я вам хочу сказати, що, можливо, раніше таке й було, що світ був такий гостро налаштований на тих, хто хоче пробитися, духовно розвинутися і обожествитися. І це дійсно а, каралося. Да, може, якісь процеси, там, я не знаю, якісь потоки, якісь сили когось карали. Зараз ні. Зараз такого немає, ми живемо в зовсім іншу епоху. Ми живемо в епоху, коли нам навпаки кажуть: ну зроби це, ну почни це, ну бля, <laughs> як тебе ще тикнути носом в це багно, щоб ти поняв, що тобі треба розвиватись. Нам весь наш всесвіт кричить про розвиток, про те, які можливості відкриваються. Я вже казав в своєму відео, що коли ти починаєш розуміти принцип дії цієї матриці, ти починаєш розуміти, наскільки легко в цьому світі брати все, що тобі потрібно. Да, по крупінках, но це потім складе цілісну картину твого життя. Тому зараз бумерангу немає, ви вільні в своїх діях. Єдине, пам'ятайте, головний закон магічного світу. За будь-яку свою волю будь готовий нести відповідальність. Ось так. Допоки ви не робите того, до чого у вас немає допуску, ніхто вас не покарає. Але карма від цього не зникає. Що таке карма? Це караюча мати. Да. По справах ваших нагородження вам видадуть. Да. Пишіть свої думки на рахунок е, сьогоднішнього відео і тих тем, які я заторкнув. Описуйте те, чи траплялись вам в житті такі ситуації, коли ви думали, що, можливо, ці стереотипи мають якусь силу і місце бути. І не бійтесь бути самотніми. Зараз, мабуть, повинна включитися музика Енніо Морріконе, да? <laughs> «Самотній пастух». Но ні, її не буде. Тому що ви не самотні, ви самодостатні. Ось так. Бажаю всім духовного розвитку, внутрішньої гармонії і миру. Все буде мир.